Недалеко від нас вибухнуло. Був дуже сильний взрив. Дуже було страшно. Страшно було за дітей, бо двоє дітей налякалися. І ну, взриви дуже серйозні були.
Будемо десь шукати шкло, та й будемо щось робити.
Будете звертатися в міську раду?
Ну та будемо, якщо й буде, як буде можливість, то й будемо звертатися, а як ні, то будемо своїми силами, а що робити? Та йде зима, то не літо.
Була потужна така вибухова хвиля. Ну і ця хвиля, звичайно, повибивала шибки. Є таке, що і рами повитискала разом з шибами.